Що принесуть Україні вибори до Європарламенту? Чи зміниться політика відносно Києва і чого чекати надалі? Вибори завершилися і, судячи з усього, Європу після цього лихоманить. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про розпуск парламенту після поразки його політсили. Під час голосування вона поступилась ультраправому національному об'єднанню, що займає відверту проросійську позицію та підтримує Путіна. В Німеччині партія канцлера Олафа Шольца теж поступилася проросійській силі і посіла лише третє місце. В Угорщині лідерство отримала партія Орбана, теж відома проросійськими настроями. В Австрії ймовірним переможцем стане партія Свободи, її теж вважають частково проросійською. Але і є і приємна новина. Проукраїнська Європейська народна партія, яка є найбільшою групою в Європарламенті, лідирує і у новому парламенті. Вона може отримати 180 із 720 місць, і саме ця партія створить більшість у Європарламенті з проукраїнськими силами, заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн.
There remains a majority in the center for a strong Europe.
Ці вибори надіслали нам два послання. Перше – є більшість у центрі для сильної Європи, і це критично важливо для стабільності.
And that is crucial for stability.
Цей центр збережено.
In other words, the center is holding.
Але також є правдою, що екстремально ліві та праві отримали підтримку.
But it is also true
Саме тому ці результати означають величезну відповідальність для партій, які перебувають у центрі.
that the extremes on the left and on the right have gained support.
Ми можемо мати розбіжності в різних пунктах, але ми всі зацікавлені в стабільності.
And this is why the result comes with great responsibility for the parties in the center.
Ми всі хочемо бачити сильну та ефективну Європу.
Як результати волевиявлення вплинуть на Україну, чи стане сил та мандатів Орбану і надалі заважати Україні, та як зрештою заміна європарламентарів вплине на подальшу підтримку Києва у війні з Росією? Про це і не тільки говоримо далі з експертом-міжнародником Тарасом Жовтенком. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Вітаю, добрий день.
Тож, наскільки очікуваними для вас є результати ось цих виборів?
А насправді, враховуючи те, що ці вибори проходили в обставинах безпрецедентного гібридного інформаційно-психологічного тиску з боку Російської Федерації на країни Європейського Союзу, в першу чергу, і цей тиск був викликаний не лише от якби цим циклом виборів до Європейського парламенту, але також і в дуже багатьох країнах Західної Європи, Європейського Союзу проходили цикли національних виборів. Тобто це були місцеві вибори, це були вибори до місцевих парламентів. І, відповідно, власне, ось це робило ситуацію із конкретно цим циклом виборів до Європейського парламенту ще більш ризикованою і ще більш такою, яка, ну, принаймні для кремлівських спецслужб відкривала набагато більше інструментів впливу на волевиявлення виборців, на їхнє сприйняття тих чи інших політичних гасел, відповідно тих чи інших політичних сил. Але стратегічно, якщо подивитися на ситуацію, принаймні Ну от в тому масштабі, в якому росіяни могли би впливати на ці вибори і порівняти, наприклад, результати їхніх кишенькових ультраправих політичних проєктів в Європейському Союзі із результатами цих партій, які вони мали на попередніх виборах до Європейського парламенту, то насправді ми побачимо, що ну, за деякими винятками, так, наприклад, альтернатива для Німеччини і французької партії Марі Ле Пен, переважна більшість проросійських ультраправих політичних проєктів в Європі цього разу набрали ну, відчутно менше голосів, аніж вони набирали на попередніх виборах до Європейського парламенту. Тобто, в цілому, зрозуміло, що за рахунок кількості, за рахунок того, що в багатьох країнах ці політичні сили, ну, скажімо так, набрали більше на національному рівні, ніж зазвичай, але в цілому, ну, скажімо так, ключовий відсоток лідерів європейських ультраправих зі зв'язками з Росією, цей відсоток зменшився порівняно з минулими виборами. Хоча, ну, з'явилися там інші варіанти, інші політичні проекти, які пов'язані так чи інакше з російськими спецслужбами і, відповідно, з російським гібридним впливом, і там якихось кілька відсотків в різних країнах Західної Європи так ці політичні проекти набрали. Тобто, в принципі, ситуація стратегічно для нового складу Європейського парламенту, вона не є критичною. Як ви абсолютно правильно зазначили, проукраїнська Європейська народна партія, вона зберігає більшість. Так, на другому місці там, здається, йдуть лівоцентристи, з якими насправді Європейській народній партії буде набагато простіше домовитися, аніж з усіма іншими. Ну і зрештою, саме це буде визначати стратегічний вектор роботи Європейського парламенту уже цього нового скликання. Єдине, що недооцінювати потрапляння до складу Європарламенту цих проросійських ультраправих теж не варто, тому що, хоч вони і не зможуть, очевидно, стратегічно впливати на ті рішення, які будуть прийматися Європейським парламентом, і це, очевидно, будуть проєвропейські рішення, і, як вже оголосила пані Урсула фон дер Ляєн, про українські рішення, але ці проросійські ультраправі в Європарламенті будуть робити абсолютно все для того, щоб зробити прийняття цих рішень максимально довгим в часі, та максимально ставити палки в колеса, перешкоджати обговоренню, перешкоджати голосуванню, перешкоджати, зрештою, тій політичній логіці процесу, яка, в принципі, має відповідати роботі безпосередньо Європейського парламенту. Тому, в принципі, стратегічно, враховуючи те, які можливості російські спецслужби мали для того, щоб вплинути на ці вибори в Європейському парламенті, ну, їм можна поставити таку трієчку з мінусом, тому що, враховуючи те, скільки обставин грало на руку російським спецслужбам, скільки обставин грало на руку російській пропаганді, і в таких умовах, принаймні по основних лідерах, та по своїх якби ключових таких от активних гравцях в сфері європейських ультраправих, ну, програти навіть кілька відсотків порівняно з попередніми виборами до Європарламенту, це не дуже добре. Плюс ще один є нюанс, який насправді теж до певної міри пояснює нинішні результати виборів до Європарламенту, це те, що насправді на тлі того, що в початок 2000-х, середина 2000-х років для Західної Європи, для Сполучених Штатів Америки це в першу чергу був час знаходження при владі лівих політичних сил. Абсолютно логічно, і це об'єктивний процес, на який не впливають ні росіяни, ні, в принципі, якби так, ну, якісь сторонні сили. Абсолютно логічно, що західний світ після оцього такого от, ну, коли їх хитнуло вліво, так, їх тепер має хитнути вправо. Тобто так чи інакше, навіть без російського впливу, все одно на фоні того, що ліві були при владі і ну, вони, скажімо так, вже набридли західним виборцям, так, треба щось міняти. І навіть в силу цього прихід і популярність правих партій в Європі, вона була об'єктивно зумовлена. Та? І навіть, знову ж таки, та, тепер повертаючись до впливу російських спецслужб, навіть в цих умовах не скористатися повною мірою із тих обставин, які були на руках, так би мовити, козирів і інструментів, які були на руках у росіян, ну, це насправді, я не скажу, що це повний провал, але це точно не успіх. І далі, ну, зрозуміло, що Кремль буде намагатися конвертувати ту ситуацію, яка склалася на свою користь, і, відповідно, в перспективі він буде намагатися вплинути через от своїх агентів впливу уже в складі Європейського парламенту нового на особливості його роботи, починаючи від роботи комітетів і закінчуючи стратегічно тими рішеннями, які будуть обговорюватися і прийматися в майбутньому.
Ну, насправді ми бачили, як проросійські політики ставлять палиці в колеса, особливо коли вноситься на голосування українське питання. І от якщо говорити от глобально, так, от дивитися на результати загальних виборів до Європарламенту, то дійсно там все не так катастрофічно, або там, ну, для України, тим не менш, який може бути прогноз і от в чому можуть бути ризики, крім голосування? Тому що, наскільки відомо, нині намагаються прискорити початок переговорів про вступ України до Європарламенту, доки головування там не візьме на себе Орбан.
Ну, насправді, я почну з кінця. Процес початку переговорів, так, якщо він уже почався, його зупинити насправді дуже важко.
Будь ласка.
Так, і знову ж таки, не враховуючи той ресурс, який має в руках, наприклад, партія Орбана, так, в Європейському парламенті, то цього ресурсу точно замало для того, щоб заблокувати цей процес. Але його точно достатньо для того, щоб вносити певні ініціативи, які будуть розмивати, так би мовити, оце загальне стратегічне обговорення, так, ну, власне, загальні перемовини, тобто вкидати певні проблемні моменти, по яких навіть на рівні самого Євросоюзу і спільних європейських політик немає згоди, і змушувати Ну, щонайменше Європарламент, обговорювати ці речі і, відповідно, виносити на голосування резолюції, які, ну, скажімо так, вони теж не зможуть насправді зупинити процес переговорний, який розпочався, але вони можуть просто міняти пріоритети в цьому переговорному процесі і переорієнтовувати його на ті питання, які насправді є другорядними з точки зору інтеграції України в Євросоюз, і які насправді навіть на рівні цілого Євросоюзу не мають вирішення. Так? І, ну, зрештою, це одна із загроз, з якою нам треба розуміти, що нам треба буде щось робити, так, і нам треба буде відпрацьовувати, очевидно, нові механізми взаємодії із проукраїнською, проєвропейською більшістю у Європейському парламенті. І, очевидно, нам треба буде там, де ми можемо прискорити цей процес переговорний, де в нас є ну, дуже хороше практичне підґрунтя, ми повинні цей процес справді прискорювати. І там, де насправді нема чого обговорювати, де вже можна приймати якісь певні проміжні рішення в цьому переговорному процесі, це насправді треба робити. Тому що ну, стратегічно Європейський парламент своїми рішеннями, він, ну, вони не є директивними, скажімо так, та? Тобто, ну, обов'язковими для виконання, власне, от в цій архітектурі, так, управлінській, особливо якщо ми говоримо там про рішення Європейської комісії, так, які, на відміну від рішень Європарламенту, вони не є консультативними, вони є якби от прямими, так, рішення прямої дії. Але тим не менше, рекомендації Європейського парламенту, вони не можуть ігноруватися тою самою Європейською комісією. І, власне, поки Єврокомісія буде розбиратися, як обійти ту чи іншу шкідливу рекомендацію, так, яку можуть вносити з подачі ось цих проросійських ультраправих європарламентів, ми можемо втрачати час, ми можемо втрачати можливості, ну і зрештою Росія буде вигравати цей час, і Росія буде вигравати ці можливості. Тому треба бути готовим до того і нам, і в першу чергу нашим європейським партнерам, що ось ця російська гібридна активність, яка раніше розгорталася на цьому електоральному полі, так, і вона в першу чергу била в європейські суспільства, вона била в європейські виборчі інститути, вона била в європейських політиків, причому інколи навіть фізично, та, починаючи від Орбана, і від Фіцо, і закінчуючи дуже багатьма політиками в Німеччині, у Франції, от, на яких були скоєні напади. Да, і зрозуміло, що все це лягає от в той дестабілізаційний курс російських спецслужб, про який ми вже з вами говорили. Так от, цей фокус, він тепер буде, очевидно, зміщуватися більше до безпосередньо Європейського парламенту і до того, що там буде відбуватися. І от, власне, це нам треба пам'ятати, і це та річ, від якої, ну, насправді зараз ми застрахувати себе не можемо ніяк, але ми можемо попередити ну, такі от самі основні проблемні моменти, які можуть з цим виникнути, і наперед просто все це проговорити із керівництвом Єврокомісії і, відповідно, з керівниками тих робочих органів Європейського Союзу, які далі будуть займатися вже практичним треком перемовин про вступ України до ЄС.
Ну, насправді, ви говорили про те, що Москва, Кремль не надто задоволений результатами виборів у Європарламенті. Тим не менш, друзів вони отримали, можливо, трошечки менше, ніж сподівалися. І я так розумію, що за допомогою грошей шукатимуть собі інших друзів. Так чи інакше.
Безумовно, так, і абсолютно ви праві. І більше того, на фоні от цього просідання, так, російської гібридної активності по результатах виборів до Європарламенту, ми насправді бачимо два стратегічні виграші російських спецслужб – це ситуація у Франції і ситуація в Німеччині. Дострокові парламентські вибори у Франції і, відповідно, те, що популярність німецького канцлера Олафа Шольца і його політичної сили, і тих політичних сил, які входять з ним в коаліцію, вони насправді дуже серйозно просіли. І це дуже тривожний дзвіночок для французького і для німецького політичного керівництва, тому що ми бачимо, що російська пропаганда вже починає підхоплювати от якби цю ситуацію, обидві ситуації, і розкручувати тезу про те, що от, бачите, провоєнні політики в Європі, вони не популярні, провоєнні погляди в Європі, вони не популярні, тому що, ну от бачите, у Франції дострокові вибори до парламенту, рейтинги Шольца і його політичних союзників, вони теж просіли на фоні цього, ну, насправді, досить потужного успіху альтернативи для Німеччини. Тому що, ну, це той момент, де дійсно російські спецслужби відпрацювали так, як треба. Тому що на національному рівні і на регіональному рівні альтернатива для Німеччини взяла рекордні результати на цих виборах. Тобто, ну, якщо ми говоримо про їхню популярність, особливо в східних німецьких землях, які колись були Німецькою демократичною республікою, так, і входили в оцю сферу впливу ще організації Варшавського договору, так, то там популярність цієї ультраправої партії, вона в Німеччині є максимальною. Тим більше, враховуючи те, що насправді ну, такі загальноєвропейські ультраправі сили, вони альтернативу для Німеччини виключили свого альянсу «Ідентичність і демократія», якраз за те, що альтернатива для Німеччини має занадто специфічні і тісні зв'язки із Росією і Китаєм, так, там і по грошах, і по криміналу, і по роботі спецслужб і так далі. От. Але разом з тим ми бачимо, що російські спецслужби, принаймні на даний момент, вони змогли по максимуму ну, скористатися з ситуації того, що от східна частина Німеччини, вона для російських спецслужб є все-таки більш, як кажуть, рідною і більш зрозумілою, аніж західна частина Німеччини. Тобто, ну, от ми знову повертаємося до того, що російські спецслужби тут зіграли на тому, що історично східні німці, вони завжди, ну, з одного боку, вони були більш прихильними до Москви і до росіян, а ще з часів, от якби, та радянської окупації. І це досі грає роль. От це насправді те, що є ну, найбільш, так би мовити, загрозливим для Федеративної Республіки Німеччина на даному етапі, тому що від об'єднання двох Німеччин пройшли вже десятки і десятки років, але ми бачимо, що ця відмінність між східними і західними німцями, вона настільки ну, відчутна і настільки має місце, що вона, ну, російськими спецслужбами конвертується от в такі результати виборів, так, принаймні регіональних, тому що на регіональному рівні у Німеччині дуже багато місць у місцевих радах, так, у місцевих цих представницьких органах східних земель понабирала якраз оця от альтернатива для Німеччини. І на контрасті, наприклад, ультраправа політична партія Марін Ле Пен в Франції, вона для того, щоб накрутити собі популярність, вона, ну, Ле Пен була змушена насправді прямо говорити про те, що Путін є агресором, що його війна проти України – це агресивна війна, тобто речі, які від Ле Пен почути було, ну, м'яко кажучи, дуже, дуже дивно, так?
Дивно.
І зрозуміло, що з одного боку вона таким чином намагалася відмазатися від тих розслідувань, які поки що продовжуються ще з часів її попередньої каденції, її політичної сили в Європейському парламенті, де там вона собі на папері понавиписувала помічників, отримувала за них гроші з європейського бюджету, а цих помічників насправді не було, і ці гроші вона клала собі в кишеню. Тобто зрозуміло, що їй на фоні цього треба було показати, що вона трошки дистанціюється від путінського режиму, але тим не менше їй треба було це зробити. А от альтернативі для Німеччини навіть цього не потрібно було, так, і от вона показала той результат, ну, сенсаційний, скажімо так, для Федеративної Республіки Німеччина, який ми маємо зараз.
Ну, зараз взагалі досить такий турбулентний момент. З одного боку, в один і той самий час відбуваються вибори до Європарламенту, там якийсь форум нібито міжнародний економічний в Росії відбувається, чи вже відбувся. І от паралельно з тим Володимир Зеленський продовжує своє міжнародне турне, намагається переконати лідерів різних країн приїхати на саміт у Швейцарії. Як от ці результати волевиявлення можуть вплинути на подальші дії Європи по відношенню до України і щодо рішення цього саміту, зокрема?
Ну, от насправді, теза російської пропаганди про те, що в Європі непопулярними є провоєнні настрої, так, і провоєнні погляди серед топ-політиків, я думаю, що ця теза буде основною, яку російська пропаганда буде заганяти зараз західним аудиторіям в форматі підготовки і до швейцарського саміту миру, і до саміту Великої Сімки, і так далі. Та? Тобто, ну, зрозуміло, що Кремль буде намагатися роздути цю історію до якихось там, ну, неймовірних масштабів і говорити про те, що, ну, дивіться, лідери західного світу, ви бачите, що отакі от погляди там мілітаристські і так далі, як там це любить говорити російський агітпроп, от вони не заходять виборцям. Та? Тому от якщо ви хочете відповідати, що ваші дії і заяви відповідали інтересам ваших громадян, то от треба від таких кроків і від таких провоєнних, там проукраїнських поглядів, і треба дистанціюватися. Велике питання, наскільки це буде ефективно, знову ж таки, враховуючи, що наші західні партнери, вони дивляться на ситуацію стратегічно, вони розуміють, що, ну, по-перше, ключову роль все-таки от на даному етапі буде відігравати конкретний склад, кінцевий склад, новий склад Європейського парламенту, так, а не те, де в якій країні на національному чи на місцевому рівні, так, який результат отримали ті самі ультраправі. Так, це вже в першу чергу клопіт політичного і безпекового керівництва конкретної держави, та, розібратися з тим, що відбулося, чому так відбулося, чи були втручання, чи було порушення, якщо так, то, як кажуть, звідки ростуть ноги. Але наші західні партнери чудово розуміють, що ну, насправді у Росії ще буде досить можливостей для того, щоб ще більше пробувати розхитувати оцю єдність наших союзників на Заході. Ну, як мінімум, тому що це ще далеко не кінець національним циклам виборів у наших західних союзників. Топ-подія – це будуть, звичайно, президентські вибори у Сполучених Штатах Америки, так, від результатів яких буде залежати набагато більше, аніж те, що зараз відбулося, ну, от в контексті виборів до Європарламенту. І так само не треба забувати, що, наприклад, восени буде обиратися новий генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу, от, де теж росіяни, як мінімум через Орбана, так, і, можливо, через Ердогана, будуть намагатися вплинути на цей процес і зробити так, щоб або кандидатури, які є дуже відверто проукраїнськими і дуже відверто антиросійськими, вони або не проходили, або якби їх проходження блокувалося і, відповідно, таким чином створювалися умови для того, щоб або спробувати змінити думку цих кандидатур, та, стосовно російської агресії в Україні і російської загрози для НАТО в цілому, або сказати, що ну окей, дивіться, от раз вони не проходять і не пройдуть, давайте шукати якісь альтернативи, давайте шукати тих, хто на питання, на проблеми дивиться ширше, так, і м'якше, так, от, і давайте будемо шукати, ну, когось, за кого могли б проголосувати, наприклад, всі 32 країни-члени Альянсу. Тобто, насправді, ну, для російських спецслужб їхня активність по впливові конкретно на вибори до Європейського парламенту в цьому році це просто один із елементів їхніх таких максимальних активностей по втручанню в внутрішні справи західних країн. І насправді їхня робота, вона ще не завершилася, і те, що вони не добрали зараз на рівні Європейського парламенту, вони будуть старатися добирати далі, втручаючись в механізми роботи самого Європарламенту і пробуючи, так би мовити, оточити його країнами в Європі, які, ну, принаймні мають голос в представницьких органах, який звучить дуже антиєвропейсько і дуже проросійсько.
Не можу не запитати вас, цими вихідними вже розпочнеться глобальний саміт миру. От зараз вже плюс-мінус можемо собі уявити, хто там буде, кого не буде. І от що от можете сказати з приводу взагалі проробленої роботи? Чи досягла українська дипломатія того, чого вона прагнула? Чи все ж таки під сукном просувають якісь інші умови?
Ну, насправді, якщо відштовхуватися від того, що офіційно зараз відомо про можливі результати цього саміту, і те, що озвучується, це, очевидно, консенсусна позиція всіх учасників, всіх тих країн, які зголосилися до участі в цьому саміті Швейцарії, то насправді ми зараз робимо такий досить серйозний практичний крок в напрямку того, щоб, зрештою, план справедливого миру України, він був реалізований на практиці, так, і це не була б якась така напівпорожня політична декларація. Справа в тому, що зараз, очевидно, враховуючи ну, один із результатів цього саміту, який очікується, так, більшість країн, які беруть участь в цьому саміті, погодилися на те, щоб за його результатами був прийнятий певний фінальний документ, в якому було б прописано конкретні кроки, які можна запропонувати Російській Федерації щодо початку політичного врегулювання всієї цієї історії з російською агресією проти України.
Але ж Росія ці кроки не прийме.
Ці практичні... А отут є, як кажуть, хитрість, та? Тут є пастка 22 для Росії. Тому що насправді, ну, по-перше, Захід дуже правильно вибрав із усіх пунктів плану миру Зеленського, так, він вибрав три максимально нейтральних, ті, до яких Росія, ну, якщо навіть вона і зможе висловлювати якісь претензії, то це буде коштувати їй втрати авторитету на тому самому глобальному півдні, який зараз там росіяни дуже сильно намагаються до себе пригріти. Це наступні пункти: продовольча безпека, ядерна безпека і обмін військовополоненими і повернення викрадених російськими терористами українських дітей. А якщо Росія буде, ну, скажімо так, опонувати хоч одному з цих пунктів, це вже буде викликати певні питання, та, стосовно щирості російського керівництва, тому що в цих пунктах немає ніякої геополітики, ніякої регіональної чи глобальної безпеки. Тобто це абсолютно нейтральні, гуманітарні, цілим світом визнані речі. Так? Якщо Росія буде виступати проти них, по-перше, вона почне топити себе. Ну, зрозуміло, що путінському режиму якби це абсолютно мало цікаво, так? І якби скоріше за все дійсно російська відповідь буде негативною. Але тоді це дає, наприклад, таким західним політикам, як той самий президент Франції Макрон, додаткові аргументи в руки з приводу просування власних оцих от таких більш жорстких ініціатив антиросійських. Тому що той самий Еммануель Макрон може встати і сказати: друзі, ну дивіться, скільки ми будемо водити хороводи довкола цих росіян, пропонувати їм кожного разу щось нове і старатися догодити їм в плані хоча б якоїсь першої ініціативи політичного врегулювання, якщо вони взагалі нічого слухати не хочуть. Ну, раз вони нічого слухати не хочуть, значить, треба, мабуть, їх трошки подовбати ракетами «Скальп» і «Storm Shadow» до того моменту, поки вони не захочуть хоча б прислухатися, так? А тоді ми знову повторимо наші пропозиції. Тобто, насправді, для Заходу це, з одного боку, це задовольняє амбіції тих наших західних союзників, які хочуть все-таки почати цей політичний процес регулювання, тому що, ну, ми якби не проти того, що Росії буде це озвучено. З іншого боку, всі чудово розуміють, якою фактично буде відповідь Російської Федерації, і нас це теж влаштовує, тому що тоді в нас і в наших активних союзників, таких як президент Франції Макрон, з'явиться чудовий аргумент, чому Україні потрібно більше зброї, чому Україні потрібно більше дозволів бити по території Російської Федерації не лише в суміжних з Харківською і Сумською українськими областями територіях, а бити на всю глибину досяжності тих ударних систем, які в нас. Ну, можливо, дід Джо сказав, що по Кремлю і по Москві бити не треба. Ну, але він нічого не сказав про бункери російського фюрера, наприклад, на Валдаї, от, чи в Геленджику.
100%.
Тому, ну, туди все буде летіти. І насправді, от той практичний результат, про який ми зараз говоримо від цього саміту миру, він дасть таку можливість, принаймні політичну, і дасть дуже багато шансів конвертувати цю можливість у конкретні практичні кроки.
Ну, вже зовсім скоро побачимо, що саме вирішать і на саміті миру, які подальші кроки дійсно будуть. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за ваш час і ґрунтовний аналіз. Тарас Жовтенко, експерт-міжнародник, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимось.